Всім привіт! Ми приїхали в таке чудове місце в Великобританії, село, яке називається Bibury, по-англійськи воно звучить як Bibury. Вибирались, вибирались, вибрались дощ, але ми щасливі. Це дуже старовинне село. І будемо говорити так, що не будинок, то це все історія. Іде дощ, але людей, людей тут дуже багато, туристів. Ми зупинились на каву. А тут, як бачите, може вам видно, я думаю, що видно. Плаває форель у воді. Її там дуже багато. Тут ферма, де вирощують форель. Вон видно, вона випригує з водички. Дикі гусочки тут. Яка краса. А це ось дивіться, дуже схоже на лопух. Я не знаю, це що, ревінь, можливо. Може, якась друга рослина, але листя як у лопуха, тільки таке велике-велике. Ми далі насолоджуємося прогулянкою. Всі будинки тут побудовані із отакого ракушняку. Ооліт називається. Ой, дивіться, яка чудова природа.
Ще не розповіла вам про цей ракушняк. Він добувається до цих пір вручну, тому що він дуже м'який, дуже крихкий.
اللي عايشين في المدينة وعايش في دراسة وكذا. إحنا بقى على فكرة كل أسبوع أنا وأبو الوليد نطلع. حتى المناطق كثير يعني طالع.
Дивіться, які є тут корови. Вони такі невеличкі. Може, з другого боку буде їх видно, зараз зніму ще. Дивіться, яке цікаве дерево. Внутрі пусто.
So my sister has three. My parents have one. They have one. I have one.
Чудовий день, дощ закінчився. Тихо, тепло, дуже гарна природа. Вміють люди берегти свої, свою історію. Ці дома вже дуже-дуже давні. Ось цей ракушняк, з якого будують будинки. І чимсь цей колір будинків напоминає мені місто Бат. У мене є на каналі відео місто Бат. Подивіться, там сірі, ну там такий пісочний колір, більш світліший. А тут отакий ракушнячок.
Також забори будують, дивіться, як це все виглядає дуже гарно. Ми з вами заглянемо. Тут приватна територія. Заглянемо в дворик. Заглянемо з вами ще в один дворик. Неприлічно заглядувати, але тут історична місцевість, і тому всі це роблять так. Ну і як без такої будочки Великобританії? <laughs>
Uh, you probably best to walk back that way.
Ще покажу вам одну особливість, тому що при церквах у Великобританії можна, не можна, а є кафе тут знаходяться, де ти можеш зайти і попити каву, а також, якщо щось проголодався, поїсти, все тут є. А ось дивіться на воротах, не знаю, скільки років цьому, але дивіться, яке гарне. Дивіться, як таким не милуватися.
І Оскар тут покупався.
Come on, come on, come on.
Дуже щасливий.
Good.
Ага.
Everybody house.
Ось ми поки ходили, а вони підійшли ближче, дивіться. Це дикі корови. Для них тут зроблено все як натуральна місцевість, загорожена, ніхто сюди не заходить. І травичка.
Total.
Ми
Potatoes, yeah.
Mm.
купили форельку, таку вже запечемо вдома. одинадцять п'ятдесят п'ять кілограм, да?
Тут е, кілограм сто.
Кілограм сто, коштує одинадцять п'ятдесят п'ять фунтів.